Взяв фонарик, піду в погріб. Обзор погріба. Тут у нас натуральні двері з листви. Ось такий він. Ну, добрий погріб. Цегла гарна викладена. Тут треба буде потім поприбиратися. Такий хороший. О, тут навіть є ведерця. О, круто, заберемо. Мені якраз знадобиться. Ведерце під щось. Відерце, тут ще якась труба. Це я заніс спрайт сюди, щоб холодний був. І навіть є ця вентиляція. Всякі жителі тут є. Ну, погріб добрий. Круто. Зараз в Києві тривога. Я вже в погрібі. Підписуйтесь на канал, ставте лайк. А я буду вибиратися звідси. А, треба ведерце взяти. Фух. Капець. О, тут уже жарко, там дуже прохолодно. А! Фух. От такий погріб. Коротше, віконце вже стоїть. Віконце стоїть, все так з вулиці виглядає. Піна повилазила, саморезами закрутив. От. Залишилось тільки тепер тут гарно плиточкою обкласти. І буде вещь. Зараз буду робити оту диру в печі, закладати. Капець, задовбався, поклав всього лиш вісім цеглин, вісім чи десять. А вже задовбався. Капець. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. О, одинадцять. Ну і маленьку теж порахував. Коротше, така фігня виходить, не знаю. Щось важкувато. Почався ранок. Вирішив розчистити до погріба прохід. Ну і зверху. Оце все. Зараз буду пілять, різати, щоб в погріб можна було нормально зайти, а не ось так. Бо його тут і не видно. Він виглядає отак.
Це все переплетено виноградом. Будемо різати виноград. Так, ну, сильно не дергаю, бо не хочу завалити погріб. Такі бубочки. На вино то, що треба. Кислий для брашки. Так, дивимося, що у нас. О, от така краса вже виходить. Відтягнув ту хрень. Ось воно.
Так, ну ось, в принципі, що в нас вийшло. Так. В погріб вже можна заглянути. Зараз хочу з лопатою прийти там, повичищати його. Шия нормальна, в принципі, підлатати її. Це буде. Бо якщо її зачепить, ну, хоча якщо шия це, то тоді можна з цегли буде викласти прямий. Що я не хочу категорично робити, хай буде реставрація цього. Зараз спущусь у погріб. О, там мій спрайт. А, бляха! Я втаранився в паутину. Тут павук живе, треба його вимести. Ні, спочатку взяв віника, щоб трошки павутиння обмести тут. Поприбирав стежку. Оказується, тут була. Тут були зарості. Ще асфальтик тут є. Прямісінько до погребу. Значить, погріб буде гарний, якщо був колись. Оце, звісно, корінчик тут. Зараз буду викопати. А от з цим не знаю, що робити. Він прямо на вході. Цей і оцей. Коротше, не знаю. Не хочеться бетон цей ламати. Ну, зараз це я викопаю, а оці два, мабуть, буду сокирою довбати. Так. Зараз трохи тут розчистимо.
О, такий стоматолог у нас. Саша стоматолог. Так, а от з цим що робити?